Близький соратник вбивці Путіна Мєдвєдєв відвідав Пекін. Про це він повідомив у своїх соцмережах. Лідера путінської партії «Єдина Росія» прийняв лідер Китаю Сі Цзіньпін. На сайті китайського уряду зазначено, що візит Мєдвєдєва відбувся на запрошення Комуністичної партії Китаю. Також російські пропагандистські ЗМІ повідомляли, що Мєдвєдєв нібито передав у Пекіні для лідера Китаю послання від Путіна.
Ну, хоча Мєдвєдєв і належить до посадових кіл е, керівництва Російської Федерації, тим не менше е, він туди поїхав як керівник партії «Єдина Росія», яку він очолює. До речі, разом з ним поїхали його там заступники і так далі. І е, він зустрічався в Китаї з Сі Цзіньпіном не як з керівником держави, а як з керівником Комуністичної партії Китаю. Тобто це, в першу чергу, є результатом співробітництва по партійній лінії. І е, якщо це так, то з цього слідує, що Китай буде ставити питання перед Єдиною Росією про знаходження спільних точок щодо ідеології е, своєї партії і тієї, того порядку денного, яку, який Комуністична партія Китаю просуває на міжнародній арені. Сі Цзіньпін очолює Комуністичну партію Китаю, і е, зараз Комуністична партія після двадцятого з'їзду поширює серед інших країн світу, зокрема по партійній лінії, свою, свій підхід, свою ідею і своє бачення того, як відбувається цивілізаційний розвиток, куди він прямує. Там багато, насправді, різноманітних ідей. Одна із них, але всі вони, скажімо так, зводяться до того, щоб переконати людей в інших країнах в тому, що китайська модель є успішною, що вона може бути взята за приклад. Не обов'язково його наслідувати, але цей досвід можна вивчити і запозичити якісь корисні елементи. Якщо країна, яка є реципієнтом ідей, які походять з Китаю, погодиться на подібну співпрацю, то по партійній лінії Китай може буде пропонувати певні ініціативи або якусь допомогу. Навряд чи це буде велика фінансова допомога, але допомога на рівні комунікації, на рівні обміну візитами, на рівні подачі і прийому сигналів, вона дійсно важлива, і це, в принципі, та лінія, яка може працювати, через яку інші країни світу, в тому числі і Росія, можуть доносити до керівництва Китаю своє бачення там ситуації, свої запити і свої інтереси. Це один із треків, по якому, швидше за все, відбувалася розмова між Сі Цзіньпіном і Мєдвєдєвим. Тобто це інтерес Китаю був, да, розвивати співпрацю по партійній лінії. Ну і звичайно, що у відповідь Мєдвєдєв, швидше за все, запитував те, що цікаво росіянам, тобто якась підтримка з боку Китаю, яка прямо чи опосередковано пов'язана з російською війною проти України. Якщо Мєдвєдєв запитував, це не означає, що Китай погодився. Китай просто вислухав, да, його і далі, можливо, там буде це аналізувати і розглядати. Що міг Мєдвєдєв запитувати, швидше за все, це питання санкцій. Чи буде Китай підтримувати санкції, яким чином, можливо, Китай міг би допомогти уникнути їхньої, важкого їхнього тягаря від цих санкцій. Да? І дуже цікавить, мабуть, Російську Федерацію те, що було запроваджено країнами джі сім проти експорту російської нафти, це ця цінова стеля, відмова страхувати російські танкери або танкери з російською нафтою через західні страхові компанії. І чи підтримує Китай ці кроки із Заходу, чи буде він допомагати якимось чином вирішити питання із страхуванням. Можливо, також питання фінансових розрахунків. Росію цікавить заміщення доларів і євро в своїх розрахунках. Уже велика частка резервів в Центробанку Р Ф, вона знаходиться в юанях, і ці юані можна використовувати в тому числі для розрахунків за двосторонню торгівлю, тобто там будуть обговорюватися співпраці. Питання інтенсифікації фінансової співпраці, можливо, погодження якихось фінансових стандартів, просування фінансових платформ і систем із однієї країни в іншу і так далі. Питання торгівлі, ну і питання, можливо, якоїсь допомоги продукцію, скажімо, подвійного призначення. Навряд чи Китай на це погодиться, на продукцію подвійного спів... призначення. Можливо, якісь кроки в цьому будуть зроблені, але вони будуть носити, скажімо, експериментальний, а не системний характер. Це моє таке бачення. Я не гарантую, що я сто відсотків вгадаю, що там буде в тому посланні, але моя думка, що у Китай у Росії уже до цього запитував, ставив питання перед його керівництвом, її Росії керівництвом про те, як Росія бачить завершення цієї війни, які строки, чи готова вона в цьому контексті брати на себе зобов'язання. Чому? Тому що для Китая шкода, опосередкована від російського нападу на Україну, вже стала перевищувати ті потенційні вигоди у вигляді зменшення впливовості Сполучених Штатів, на які вони спочатку могли розраховувати.
От. І, звичайно, що зараз Китай цікавить, коли, на яких умовах Росія буде готова завершувати цю війну. І, звісно, що Putin треба давати відповідь Сі Цзіньпіну на це питання. Оскільки ця розмова не, не між ними безпосередньо, а, скажімо, через Дмитра Мєдвєдєва, і ця е, розмова відбувається в епістолярному жанрі, то швидше за все там будуть якісь розпливчаті формулювання і навряд чи якась конкретика. Чи цікавиться Китай можливістю приєднати до себе частину території Російської Федерації? Відповідь – ні, не цікавиться. Чому? Тому що е, ті території Китаю, які межують з Російською Федерацією, зараз для Китаю, ну, власні території Китаю, да, оці його провінції, да, вони депресивні, звідти населення виїжджає, там потихеньку занепадає економіка і так далі. І приєднувати до себе іще якісь додаткові території, які, ну, іще більш депресивні, ніж ці китайські, в які треба буде вкласти ще більше грошей, це, ну, дуже сумнівна перспектива. Натомість Китай може цікавити інший спосіб стабільно і гарантовано отримувати ресурси з Російської Федерації. Цей спосіб реалізується не лише через двосторонню торгівлю, якісь довгострокові контракти, це може реалізовуватися через входження китайських компаній до акціонерного капіталу російських компаній. І от про це дуже, дуже ймовірно буде йти мова. Тобто Китай може отримати якісь пакети акцій, частки в різноманітних російських підприємствах, починаючи від тих, що займаються видобутком нафти або видобутком, не знаю, якихось металів і руд металів, да, до завершуючи там лісом або енергетикою, енергогенерацією, да, все що завгодно. Тобто у них є куди поглиблювати цю економічну співпрацю і партнерство. Але є і межа, до якої вони будуть її поглиблювати. Справа в тому, що Китаю більш важливо, більш пріоритетно зберегти гарні стосунки або, скажімо, партнерські, товариські стосунки із країнами Заходу. Чому для Китаю це важливо? Тому що, по-перше, у Китаї назрівають певні економічні проблеми всередині країни, і їм потрібно пройти ось перебудову економіки, подолання ось цих провісників кризи всередині своєї економічної системи по м'якому шляху, по м'якому варіанту. Да? І гарантію м'якого проходження цього Неприємного для Китаю етапу може бути якраз стабільна співпраця з країнами Заходу, обмін інвестиціями, торгівля, переміщення людей і так далі. Тим більше Китай відмовив, відмовився, радикально відмовився від політики нульової толерантності до ковіда, і це гарантовано також буде впливати на його поточне економічне зростання. От. Тому Китай зараз в короткостроковій перспективі зацікавлений більше зберегти стосунки з Заходом, ніж з Росією. Да? По-друге, ще на Балі під час переговорів між Сі Цзіньпіном і Джозефом Байденом проявилася перспектива того, що обидві сторони шукають спосіб знизити напругу в двосторонніх відносинах, а не навпаки її загострити. Якщо цей тренд обрадили лідери країн, то навіщо його ускладнювати, ем, нарощуючи співпрацю з Російською Федерацією? Знов-таки, повертаючись до цього візиту Мєдвєдєва, це швидше за все такий жест того, що не забувайте, що і ми з вами теж хочемо дружити. От, але не більше того. Тобто стратегічно Китаю важливо зберегти ці добросусідські відносини із Росією, але вони навряд чи переростуть в якийсь гарантований союз, взаємну оборону, якийсь альянс на кшталт Північно-Атлантичного договору, який укладений між країнами Європи та США. Тобто це навряд чи буде, тим більше, що у Китаю з цього приводу своє бачення того, як має бути побудований світопорядок. В цьому світопорядку немає місця для якихось альянсів, вони розглядаються китайцями як, скажімо, пережитки минулих історичних періодів, і для формування чогось нового Китай пропонує свою адженду, яка називається «Спільнота єдиної долі людства». От в рамках цієї концепції, в рамках такої е, ідеї Китай хотів би розбудовувати стосунки з іншими країнами. Дійсно, Китай від початку зайняв е, рівновіддалену позицію е, від е, сторін конфлікту. Е, Він уникає, скажімо, гострих кутів в цьому, хоча, тим не менше, надає певну дипломатичну підтримку Російській Федерації. Чому? Тому що до цього вони сформували певний фундамент для співпраці, і Китаю поки що важливо зберегти той формат стосунків з Росією, який існував у нього до війни. Китай покладався на Росію як на свого найважливішого партнера в Євразії, який забезпечує йому певний стабільний тил. Да, і це дозволяє Китаю фокусуватися на, на своїх інтересах в Східній та Південно-Східній Азії. Е, тому цей тренд на збереження добрих, стабільних відносин з Росією у Китаї збережеться. Е, через це Китай воліє не помічати Україну і, скажімо, не акцентує на тих проблемах, які існують у нас тут. Він, по суті, зводить все до гуманітарної ситуації, декларує готовність допомагати, хоча насправді робить достатньо мало в порівнянні з тим, що він міг би зробити, зважаючи на свій потенціал. Знову-таки, це робиться тому, що він не хоче, я маю на увазі Китай, нашкодити своїм стосункам з Росією. Поки що, на жаль, це так.